Чергового засідання виконкому. Перед формуванням порядку денного наголошую, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно закону України про запобігання корупції, зазначення відповідно проекту рішення. На порядку денному у нас 5 питань. Пропозицій немає інших. Хто за, прошу голосувати. Так, переходимо до першого питання. Про організацію проведення ярмарків, встановлення та функціонування облаштованих відкритих майданчиків.
Доброго дня. Проектом рішення пропонуємо погодити організацію та проведення сезонного ярмарку у весняно-осінній період ФОПу Куликівському Віталію Мечиславовичу, встановлення низькотемпературного прилавку для продажу морозива по вулиці Вільський шлях, 14. Об'єкт був розміщений у попередніх періодах, пройшов комісію, є рекомендація щодо погодження. Наступне проектом рішення також пропонуємо погодити встановлення та функціонування облаштованих відкритих майданчиків на весняно-осінній період за наступними адресами. Перше. Михайла Грушевського, 5А, заклад ресторанного господарства Not Only Wine. Товариство, яке просить таке погодження, ТОВ Wine Hunters. Вперше поданий ескізний проект – це новий об'єкт. Наступний заклад ресторанного господарства «Львівський круасан» по вулиці Михайлівська, 10. Тут зміна суб'єкта господарювання. Наступний заклад ресторанного господарства «Хантер» на вулиці Святослава Ріхтера, 10. Тут зміна суб'єкта господарювання пройшла. Наступний заклад ресторанного господарства по вулиці Кафедральна, 8. Фізособа Степанов Ігор Вадимович, перший поданий ескізний проект. Наступний заклад «Оливка в шоколаді», Кафедральна, 6. Фізособа Нагребельна Анна Олександрівна, також перший поданий ескізний проект. Наступний заклад ресторанного господарства по вулиці Бориса Лятошинського, 11. Зміна суб'єкта господарювання, новий ескізний проект, фізособа Блудова Ольга Анатоліївна. Заклад ресторанного господарства кофейня «Шарікава», Перемоги, 54, зміна ескізного проекту. Михайлівська, 18, також Шарікава, зміна ескізного проекту. Та Київська, 17/1, також Шарікава, зміна фізичного проекту, ескізного проекту. На цьому все. Комісії пройдені, погоджені всім суб'єктам, зауваження були відсутні.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, друге питання про заборону реалізації алкогольних, слабоалкогольних напоїв на території Житомирської міської територіальної громади. Встановлюється обмеження по часу.
По часу роботи з 22:00 до 8 ранку заборонена продаж алкогольних та слабоалкогольних продукцій всіма видами суб'єктів господарювання.
У нас відповідне рішення обласного штабу Ради оборони, і тут
Є відповідне рішення Ради оборони.
Особливо, ну, я думаю, житомиряни бачать, що відбувається на вулиці Михайловській вечором, коли дуже багато підлітків, які купують в магазинах там слабоалкогольні напої, і потім до 12 годин, до комендантського часу така атмосфера точно не та атмосфера, яка може бути під час війни. Тому цим рішенням ми забороняємо продаж алкоголю після 22 години. Відповідне рішення вже казали є обласного штабу оборони. Питання які? Нема? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне. Про погодження укладання договорів. Це в нас що за...
9 січня між товариством з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб Полісся», Департаментом освіти та ліцеями 5, 14 та 16 було укладено меморандум про співпрацю, метою якого є покращення спортивної інфраструктури у зазначених ліцеях. І, власне, проектом рішення на виконання вже меморандуму в межах співпраці пропонується погодити укладення договорів про реконструкцію спортивних майданчиків за кошти товариства з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб Полісся» для ліцею номер 5 та ліцею номер 16.
Тут просто величезна подяка і футбольному клубу «Полісся», і фонду «Бідживі», компанії «Бідживі», Буткевичу Геннадію Владиславовичу за розвиток футболу. І не просто вони створюють на сьогодні там бренд Житомира, бренд українського футболу, футбольний клуб «Полісся», а вони йдуть в навчання дітей. У нас вже розпочинається турнір 7 числа, там 30, скільки команд? 35 чи десь 35 команд будуть приймати участь в цьому турнірі. І задача вийти на 2,5-3 тисячі дітей, які займаються футболом в місті Житомирі. Тому вони за свої кошти будують поля, вони за свої кошти беруть на себе згідно цього меморандуму обслуговування цих полів і ставки тренерів по школам. Тому просто величезна подяка за таке відношення і до дітей, і до міста. Хто за, прошу голосувати. Наступне, це дві, ще буде одна школа, да, в нас. Ще і, я думаю, найближчим часом ми будемо приймати ще по 14 школі, да, рішення. Так, наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 1.02.23 номер 70.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні.
Рішенням виконавчого комітету номер 70 було погоджено проведення благоустрою території обслуговуючого кооперативу житлово-будівельний кооператив «Артхаус» за адресою Велика Бердичівська, 49А. Вони звернулися зараз внести зміни в частині вдосконалення ескізного проекту благоустрою, так як будівництво багатоповерхового житлового будинку на завершальній стадії і стали об'єктивними наявність розміщення, збільшення паркомісць, влаштування паркомісць для електромобілів, влаштування паркомісць для осіб з обмеженими можливостями, а також в цілому межі благоустрою вони самі хочуть збільшити на 400 квадратних метрів. Все згідно чинного за власний кошт, так, звичайно.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про затвердження звіту про виконання показників фінансового плану комунального підприємства виробничо житлового ремонтно експлуатаційне підприємство номер 6. Комісію проходили вони? Там, в принципі, добрий день. Ігор Михайлович, так комісію проходили, все це. Ігор Михайлович, доброго дня.
Добрий день.
Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Все, порядок денний вичерпано.